Керівника.
Угу.
Добрий день, шановна громада. Ігор Погасій, громадський тиск з Кіровограда. Але я вийшов сюди не як представник громадської ради, не як представник громадської організації, як фізична особа, яка має свою думку. І я хочу провести деякий аналіз. Рональд Рейган колись висловив дуже цікаву думку, що влада – це як те дитя, яке з одного боку дуже прожорливе, а з другого безвідповідальне. Я думаю, такий епітет, я думаю, такий епітет повністю лягає на нашу владу міську. Чому? Ну, давайте прослідкуємо. Тайм, час, час минув. Що зроблено? Ми пам'ятаємо, як з дві тисячі шістнадцятого року неприродно притягували старе обличчя. Хоча було обіцяно, що у нас буде оновлення влади. І ми побачимо нові сили, нові напрямки, нове устремління. Але що ми бачимо? В заступниках ті ж самі особи. Далі. Ламання депутатського корпусу, роскол і на сьогоднішній день звинувачення той частини депутатів, які мають свою думку, які мають позицію, які працюють на місто, що вони негідники, не ходять на сесії.
А вони ходять.
Знищення, знищення медичних закладів. Що це таке? Уже дійшло до того, що пішли далі не тільки знищення, а й знищення умов цих медичних закладів. На днях відбулися жахливі події, е, насильства до журналіста першої електронної газети, який фіксував знищення останніх дерев. Ми всі бачили і на першій електронній, і на Фейсбуці, як це відбувалося. Є відео і є відповідні особи. У мене запитання. Андрій Павлович, скажіть, що це таке? Це що, якийсь підряд між олігархами, коли колишній заступник аграрного сектору облдержадміністрації виграє підряд на якісь роботи тендерні біля пологового будинку? Як таке може бути? А потім воно з сигаретою і в полуп'яному вигляді б'є журналіста, розбиває телефон, рве майку. Це що таке? Це природно? Це нормально?
По зеленим насадженням. <clears throat> Мене турбує особисто така ситуація. Два мільйони виділено на обрізку дерев. Два мільйона. На кожне дерево по три тисячі. Куди ці кошти діваються? Куди ці кошти діваються? Три тисячі на одне дерево. І ви розказуєте, що не потрібно зменшувати порог е, системи Прозоро. І що ми маємо? Що ми маємо? Не потрібно зменшувати е, порог закупівлі, порог послуг. А ми маємо те, що маємо. Є конгломерат олігархів, які роблять те, що їм заманеться. А дороги, на які ви вказували, що ви їх місто піднімете і відремонтуєте, як були розбиті, так і були. Зерновози як ідуть через центр міста, так і йдуть, і ніхто їх не зупиняє. По Полтавській неможливо проїхати, по Вокзальній неможливо проїхати. Ви обіцяли на виборах, що ви будете піднімати місто. Я бачу, що ви його опускаєте. Далі, земельне питання. Оце неспроста люди прийшли. Скільки там ще заплановано мафів під Ятрань? тридцять п'ять, сорок, сорок п'ять?
Скільки потрібно буде.
Скільки потрібно? Зрозуміло. Андрій Павлович, я вам особисто... Я вам особисто висловлюю недовіру як меру і забирайте свого секретаря, йдіть з посади, якщо ви мені виключаєте мікрофон.
Дурак ти.